Скринька добрих справ. Хлоя народилася в день весняного рівнодення, коли тривалість дня і ночі однакові. З точки зору чарівників, це важлива дата. У таких людей завжди з особливою силою сперечаються добро і зло, лінь і працьовитість, щедрість і жадібність. Коли дівчинка була ще зовсім маленькою, до неї часто прилітала мініатюрна фея. Вона розчісувала їй вії м'якою щіточкою і, поки та спала, шепотіла на вушко чарівні слова. І Хлоя росла гарною і доброю дівчинкою. Але одного разу у чарівної феї по дорозі до крихітки пролився засіб від комах, який вона ніколи не забувала розбризкувати біля віконця Хлої. Це вона робила для того, щоб фея-шкідниця не унюхала, що за цим віконцем живе дівчинка, народжена в день весняного рівнодення. В ту саму ніч шкідлива фея нашепотіла Хлої на вухо тисячу варіантів бешкетництва, які їй самій і в голову не прийшли. Заплутала їй волосся і сама розбризкала у її віконця засіб від комах. Тепер чарівна фея не могла знайти свою підопічну, адже феї створіння зовсім не такі, як люди. Вони не запам'ятовують адрес. Вони просто відчувають, що хтось потребує їхньої допомоги, і завжди допомагають. На ранок рідні не могли пізнати свою дитину. Хлоя ображала кота, розкидала іграшки, нікого не хотіла слухати. І що б їй не говорили, чого б не радили, безрезультатно. Вона тільки більше бешкетувала і вередувала. На наступну ніч фея-шкідниця знову прилетіла до дівчинки. Порадила розмалювати шпалери, додати фарби до маминого прання і нарізати дірок у новій сукні. Вона принесла дівчинці бородавок на руки, заплутала волосся, розбризкала засіб від комах і задоволена полетіла далі. Хлоя справно почала виконувати завдання нової наставниці. Батьки тільки руками розводили. Що сталося з їх малою? Її як підмінили.
А шкідниця й на наступну ніч гостювала над вушком дівчинки, вчила її колупатися в носі, плямкати й говорити під час їжі, гризти нігті. Як могла, надолужувала упущені чарівною феєю уроки. Кожен день Хлоя ставала все нестерпнішою. Поступово з нею перестали дружити. Кіт ховався під ліжко, побачивши дівчинку. Мама й тато пили валер'янку і все читали поради з виховання неслухняних дітей. І ми не знаємо, чим би це закінчилося. Але одного разу вночі, втомлений від денних тривог кіт зайшов до кімнати Хлої і помітив якусь муху, що дзижчить біля вушка дівчинки. Він прийняв позу героїчного хижака, притиснув вуха, тихенько замотав хвостом і кинувся на блискучу муху. Це була фея-шкідниця. Перелякана, вона кулею вилетіла у вікно, забувши про все на світі від переляку. А Хлої в ту саму ніч наснився сон, в якому чарівна фея порадила їй завести скриньку добрих справ. Якщо дівчинка зробить щось добре, то в цю скриньку потрібно покласти кольорову намистинку. На ранок дівчинка прокинулася задумливою, і тепер перед кожним своїм вчинком вона думала, добрим він буде чи поганим.